Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Щойно забрали Ромочку з садочку, йдемо до магазину, також прогуляємося. Погода в нас гарна, холодно, але сонце світить, як у вірші. Мороз і сонце, день прекрасний. А тут, бачиш, яка калибатина велика. Ну, собирається, да, тут вода. Зайдемо до магазину.
А що ми купимо?
Що, нема що купити? Були би гроші, а купити знайдеться завжди. Що? Вже скупились. Що це, машина була не закрита? Ще украду? Ой, я не можу. Не хочеш на площадку сходити, Ром? Не хочеш на площадку? Ой.
Дуже цікаво все.
Другу крадуть нашу машину. Юра каже, що найцінніше в нашій машині це магнітофон. Друг що? Що магнітофон залишив.
Мені здається, просто флажок.
Флажок? <laughs> Аліна каже, що флажок. Ну, не знаю.
Ну, флажок новый же.
Ну да. Если его украдут, что мы будем делать?
Надо на кубки.
Да.
Такі справи. Так, на, потримай, я буду заводити. Треба ж її нагріти. Почекай, стой, ключі. Жінки, жінки. От як зароблю я, як куплю свою мрію. А де я ключі положила, ти не пам'ятаєш? От є.
Что, Ромашка?
Ромашка сьогодні в садочку вивчив нову букву. Букву яку, Ром? З.
А, ка- а как на чья фамилия начинается на букву З? А? Твоя, да? А мамина як фамілія? На яку букву поч- розпочинається? А? А.
Вот ты.
Що ти не грієш її більше?
Ну, що так
А тут когда-то были колонки.
остила.
Тут когда-то колонки были.
Не було тут колонок.
А по-вашему, что это тут? Это от, от колонок осталось.
Ох, як Томас. Чувствується, що їдеш на машині, да?
Звичайно.
Нічого страшного. Все в житті буде. Їхали в машині додому, а на вулиці так гарно. Ну, вирішили ми собі урізноманітнити своє життя, <laughs> поки воно у нас таке, покататись. Проїхали одну вулицю, закінчили, зараз ось ферма, тут була раніше свиноферма, <laughs> і вийдемо на другу вулицю, покатаємося вулицями. А що ж робити, поки так, вдома як такої роботи немає. Справились, натопили, їсти наварили і все.
А ты забылась?
Що ти?
А убираться? Думаю, это еще одна забота, а?
Ну, там ми вже убрали. Бачите, який в мене господар, каже, убиратися вдома. Це що, не робота? Робота, Ромочка? Все робота. Так, головне, щоб ми тут не застряли, а то <laughs> поїхали.
Придеться Юру визивати.
Да.
Юра не зможе зрозуміти, що це ми на фермі робимо.
Поїхали, поїхали за дитиною, <laughs> оказались на краю села. Так, а як ця вулиця називається? Це четверта, так? Четверта, а як вона називається, навіть не знаю. двадцять восьмого июня,
Ні, двадцять восьмого июня це перша.
наверное. Яка ж кажеться. Зараз подивимося. Первомайська.
А зараз, друзі, хочу приготувати салат. Він мені частенько попадався в сторісах, такий яскравий, апетитний і водночас з простих інгредієнтів. Там буряк, фета, рукола, ну такий вітамінний салат, корисний, простий, особливо для дівчат, які тримають фігуру на вечерю, то що треба, з'їсти легенького салатику. Я його не куштувала, тож е, зараз хочу попробувати, продегустую і скажу, на вигляд він так виглядає, чи й на смак теж бомбезний. Розпочнемо з соуса. На соус нам потрібно три столових ложки оливкової олії. Так. Потім потрібно одна чайна ложка меду. У мене домашній. Так, таку ложечку меду. Видавати лимона, теж одна чайна ложечка. Тут, може, трошки більше вийшло, нічого страшного. І чайна ложечка горчиці такої я взяла французьку. Ну, вона не дуже дорога, там вісімнадцять гривень в зернах, щоб було. Так. Салат дуже швидко готується. Він так і в інстаграмі називається салат за десять хвилин. Все, соус добряче перемішуємо. Так. Поки соус відложимо, приступимо до салатику. Вже убрати. А ні, що ж убрати, мені треба спочатку наложити на тарілку руколу. Рукола, друзі, в мене росте на городі, не бере її ні мороз, нічого, я її помила, зцідила. Зараз гарненько отак накладемо на тарілочку. Скільки користі в мене на городі, а я її не куштую. Ну, я їм сало. <laughs> Ой.
Так. Ну, досить, я думаю, щоб не дуже багато. Може, ще. Так. Відложимо поки в сторону. Візьму такий бурячок маленький, не дуже крупний. Нарізати треба кубиками. Ні, ще треба полити соусом руколу, поки хай промаринується так. Потім вже візьму ж за буряк. Поїмо щось корисного, то все олів'є, крабов'є. Так, ну все. Я буду не, не на дуже великі кубики, такі достатньо, я думаю. Я буряк люблю, ну ось в вінігреті, а зараз не знаю, як. Сподобається воно мені чи не сподобається. А я ж не сказала, я його відварювала, а можна і запекти. Деякі запікають у духовці. Все гарненько викладуємо на листя, руколу. Так. Ну, на, на колір він дуже насичений, красивий. Не знаю, що на смак воно там скаже. Так. Беремо фету, також нарізаємо на кубики. Ось щось поламалося, нічого страшного. Ось вона така крихка, дуже важко її порізати. Фети в мене грам п'ятдесят.
М-м-м. Так. І в кінці, друзі, треба притрусити кунжут. У мене ось такий суміш білого і чорного. Ось такий салатик. Ну, гарно, гарно виглядає. Зараз будемо дегустувати. Друзі, будемо зараз дегустувати корисний салат. Я його перемішала. Також дегустуємо сало, яке я посолила. І олів'є в нас є. Юра сказав, треба зразу поставити <laughs> до корисного салату.
І вінця домашнє.
Ну, ти без винця прям не можеш.
А що я робив? Щоб, щоб апетитно було.
Да. <laughs>
Червоне вино.
А ну, давай, пробуй салат, Лен. Ми ж скоро на дієту сядемо.
Ну да.
Треба їсти тільки корисне.
Обидва половинками.
<laughs> Юрі дай.
Юра, пожалуйста.
Мені чуть-чуть.
Юра, це такий корисний салат.
Я думаю, сало корисніше.
Сало.
Да.
Дай я хоч попробую. Ні, давай я вашу реакцію зніму, потім сама попробую.
Ти з зеленем чи що? Братак?
Рукола, це ж на городі росте в мене. А ну, треба переходити на корисне харчування. Як, Лен?
Вкусно, але сильно багато меду напхало.
Та ні, як по рецепту, ложечку чайну.
Ну, сладке.
Сладке?
Мгм.
Мені сало вкусніше.
Да, таке сало. Класне, пахуче. Готуйте.
Під стаканом вона. М.
Ні, в принципі, нічого.
Стоїть робить?
Він має м, місто бути.
Да?
Рукою, да.
А ну, потримай я собі насиплю.
Заправка смачна.
Заправка смачна, ну.
Ну, хто любить солодке.
Він прям сильно солодкий.
Угу. Дай свекрові.
Не хочу.
Він таке не буде їсти йому олів'є.
Ну, сигурно олів'є.
Тоді олів'є йому насип.
Ні.
Ммм.
Ні. Сало.
Ні, смачне.
Смачно, смачно.
Мені подобається. Класно.
Дуже смачно.
Ну, їсти я буду.
Я думала, що не такий буде.
Я буду їм салом їсти.
А подобається тобі, Юр?
Мгм.
Ні?
Ні, класно.
Мужики люблять м'ясо. А жінки хай їдять салат, олів'є.
Ні, класно, класно.
Є такий ще і з лососем вкусний теж.
З рибою.
Обычно такое сало.
Ну, сейчас на данный момент редко таке сало.
То що так, друзі?
Да. М.
Сало класне, салатик теж рекомендую, мені сподобався. Оце як тільки перейду на правильне харчування, буду його завжди готувати. Оцінила. Дякую, що ви зі мною. До наступного відео, до побачення.